Декарбонізація допомагає територіальній громаді бути конкурентоспроможною завдяки ефективному використанню виробничого, фінансового, інфраструктурного та енергетичного потенціалу. Ми команда, яка створена для вирішення питань декарбонізації в Миколаївській міській територіальній громаді. Основними напрямками є вивільнення бюджетних коштів за рахунок економії енергоспоживання, залучення інвестиційних ресурсів, подальший розвиток мереж когенераційних котелень, які дають змогу відмовитися від зношених мереж централізованого опалення, впровадження альтернативних джерел енергії, які сприяють енергетичній незалежності. Реалізовуючи наші проекти, ми рухаємося до досягнення нульових викидів вуглецю на рівні громади. Миколаїв – це транспортний хаб, що перевантажений рухом транзитного автотранспорту, який забруднює повітря у місті. Наш амбітний проект – побудова об'їзного мосту через річку Південний Буг, який дасть змогу спрямувати транзитний транспорт обабіч міста. Залишки викидів СО2 місто компенсуватиме через відновлення та розширення мережі скверів та парків в рамках міської цільової екологічної програми на 2023-2027 роки. Також укладено договір на постачання тролейбусів з автономним ходом, які зможуть доставляти мешканців міста у віддалені райони без зайвих викидів вуглецю. В рамках стратегії розвитку міста замовлено ТЕО на будівництво заводу з переробки побутових відходів. З метою популяризації розвитку екологічно чистого автотранспорту містом підписано меморандум з енергопостачальною компанією про встановлення 60 зарядних станцій для електромобілів. Навіть в цей надскладний час ми виконуємо роботи по обладнанню бюджетних установ сонячними електростанціями. Насамперед, це соціально значущі та інфраструктурні об'єкти. Все це основні аспекти щодо досягнення у майбутньому нульового балансу викидів СО2 в Миколаївській громаді.